Рідні Ані Шавалюк розповідають, три тижні тому не могли й подумати, що їх спіткає таке нещастя. Дівчинка не мала жодних проблем з здоров'ям, була активною та веселою. Проте одного дня у неї піднялась температура, були збільшені лімфовузли. Як показали пізніші обстеження, це четверта стадія гострого лімфобласного лейкозу.
Наразі вона знаходиться в клініці Охматдит, але лікування поки що бажаного результату не дає. Так. Запропонували сестрі лікування за кордоном, тому що потрібно пересадку кісткового мозку. Це лікування коштує дуже дорого, двісті тисяч євро. Це непідйомна сума для нашої родини, тому ми змушені звернутися до всіх небайдужих людей про допомогу.
Дівчинці терміново потрібна пересадка кісткового мозку, яку можуть зробити в Ізраїлі. Усіх небайдужих просимо допомогти, адже п'ятирічній Ані Шавалюк стає дедалі гірше. Гроші потрібно перерахувати на номер картки мами Шавалюк Оксана Ростиславівна п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят шість нуль дев'ять нуль сім вісім вісім дев'ять нуль Приватбанк. Реквізити є на нашому сайті.